Найдобрішого всім. Роблю макіяж і знаєте, що хотіла поговорити? Хотіла поговорити про те, <clears throat> чи приймаємо ми себе без макіяжу. Дівчатки, ви себе приймаєте без макіяжу? Тому що дуже важливо любити себе і приймати себе. Це не звільняє нас від того, що ми хочемо совершенствуватися і ставати кращою кожного дня, але приймати себе, особливо зранку, коли ти як пчеловод, або коли ти така, ну така, слегка вроде як з перепоя. Приймати себе зранку дуже важливо, я вважаю. Почула таку думку про те, що людина, яка себе не приймає, вона завжди буде використовувати в соцмережах фільтри. Я з цим не згодна. Чому? Тому що соцмережі — це картинка. А люди люблять гарну картинку. Люди купують у гарних людей. Люди купують, коли бачать щось красиве. А коли ти виходиш в соцмережі, я вважаю, ти маєш бути гарною. І от, ну, якби хтось придумав фільтри, да? Що фільтри, ну, щоб там десь там згладить, десь там збільшить, зменшить і так далі. І якщо брати з точки зору маркетингу, з точки зору продажів, то куплять швидше у тієї людини, яка гарна, яка або з макіяжем, або з фільтрами. Ну, якби в тієї людини куплять швидше. А якщо ти без макіяжу, якщо ти виглядиш не очень, то і купувати в тебе будуть не так, як би тобі цього хотілося. Дуже мені подобається ця косметика Мікса, якщо я не... Чи Міха, чи Мікса. Мікса, мабуть, да? Вона мені прям дуже заходить. Я її отримала в подарунок на мама зльоті, на мамському івенті. Івенті для майбутніх батьків. І мені прям вона дуже подобається. Така легка взагалі. Кайф. Тому Про що я почула таку думку, що людина, яка використовує фільтри в соцмережах, вона не приймає і не любить себе. І там щось там розводили якусь полеміку про те, що ну, там привели приклад конкретної людини, конкретної особи, і написали, що от вона вчить інших людей любити себе, приймати себе такими, як є, а сама використовує фільтри в соцмережах. Так от, я з цим не згодна. Чому? Тому що людина знає, що таке маркетинг. Людина знає, що люди купують у красивих людей. І якщо ти будеш гарна, то продажі в тебе будуть йти набагато краще. А люди, які не знають про цей момент, вони починають вішати ярлики про те, що от вона себе не любить, одягає купу фільтру, які іскажають лице, а іншим розказує, що треба себе любити і приймати такими, як є. Приймати такими, як є, це зрозуміло. Але є ще таке поняття, як маркетинг. І це добре, це класно. Тому що хороших продажників треба ще пошукати. І вміти продати, вміти надати інформацію про свій товар або послугу так, щоб тебе захотіли купити, це мистецтво. Чомусь у нас так, знаєте, в суспільстві повелося, якщо ти продажник, то ти там париш, впарюєш щось людям. А насправді ти попробуй продай. Я, наприклад, не продажник. Ну, в мене немає цієї торгової жилки, як би я не старалася її розвивати в собі. Нема. А є люди, які просто можуть і продати кучку гамна в цьому, у фантику, целофані. Розумієте? Тому це маркетинг. Но на своєму курсі «Безумовна любов до себе», сьогодні у нас третій день, я дівчатам розповідаю про те, що приймати і любити себе треба без умовностей, без якихось там от якщо я схудну, тоді я себе буду любити, а зараз я себе відчуваю куском гамна. Так не можна. Потрібно, особливо зранку, дуже важко себе любити. Не то, що себе любити, а подобатись собі. Коли ти запухла, коли ти така заспана, сонна. Ну, ми зранку всі такі трошечки, як обізяни. Але от найкраще діють ті практики, ті вправи, які я даю в себе в курсі, зранку. Тому що зранку у тебе йде найбільша робота, глибинна робота над собою, тому що зранку ти себе максимально не приймаєш. Ти максимально себе критикуєш, ти максимально себе якось, от, десь там у мене щось не так, десь там у мене якісь мішки під очима і так далі.
Ну, це відбувається зранку, дівчата. Давайте не будемо кривити душею. І от в курсі я даю практики, даю вправи, завдяки яким можна це все пропрацювати і навчитися більше любити і приймати себе безумовно. Безумовно, значить без умовностей, без условій, без того, якби я, то тоді би я. Це важливо, тому що те, як ми сприймаємо себе, так буде нас сприймати світ. Те, що ти говориш про себе, так тебе і буде сприймати світ. Просто це треба усвідомити один раз. І тоді ви зрозумієте, чому до вас відносяться так, як до вас відносяться. Тому що іноді ми кажемо, от мене не цінують, от мене не люблять, от мене не там не якось не... Мене критикують, мене знецінюють. А ти сама до себе як ставишся? Ти сама себе не критикуєш? Ти сама себе не знецінюєш? Ну, просто треба дати відповідь на це запитання, і тоді ти будеш розуміти, откуда ноги ростуть. Тому що дуже класно знайти, знаєте, козла відпущення у вигляді свого оточення. От він поганий, тому що він мене критикує. Тому що він мене обесцінює. Він каже, що я там жирна, що я якась там, не знаю, постаріла чи щось іще. А яку розмову ведеш з собою ти? Що ти сама собі говориш? До речі, також в курсі в себе я розказую дівчатам про те, що таке афірмація. Ми там також займаємося афірмаціями, я даю медитативну практику. Що таке афірмація? Афірмація – це те, що ти говориш сама собі вголос або в середині, да? Всередині себе. Що ти думаєш про себе? Що ти говориш сама собі? Ото вже є афірмація свого роду. І дуже важливо навчитися вибудовувати оті стосунки з самою собою, тому що це та людина, яка з тобою буде завжди. Вона з тобою з самого твого народження, з самого початку. Вона з тобою буде протягом всього твого життя. Люди приходять, люди уходять, люди змінюються, мається на увазі оточення. Але одна людина, яка буде з тобою завжди до кінця твоїх днів і вмиратиме разом з тобою, це ти сама. І те, які стосунки ти вибудовуєш з самою собою, це дуже важливо. Тому що це потім впливає на твої стосунки з оточуючими.
Привіт, хто приєднується. Це впливає на стосунки з оточуючими. Тому що те, що ти говориш про себе, те, що ти говориш світу, заявляєш, як ти заявляєш про себе, так світ тебе сприйматиме. Якщо ти говориш, тобі там говорять комплімент. Боже, ти така красива, ти так схудла, ти кажеш, да ні, та де там, я жирна. То просто правильно підібраний ракурс фото і правильне світло. Все. Ну, якби все, що ти про себе сказала, люди тобі так, на тебе так і будуть реагувати, що вона не похудала, вона жирненька, просто вміє правильно підбирати ракурси і світло. От і все. І от афірмація – це все те, що ти говориш сама собі, сама про себе. Дуже подобаються мені оці запечені рум'яна від Alexavien. Обожаю їх просто. І хайлайтер від Ламель. Дуже люблю. Тому, дівчата, дуже важлива розмова з самою собою. Що ви самі собі говорите? Як ви це говорите? Ви говорите це щиро, чи ви говорите це так, щоб просто говорити? Зрозуміло, що навіть у себе на курсі я дівчаткам розповідаю про те, що перший час, коли ти береш ну, вправу з дзеркалом в роботу і починаєш собі проговорювати, що ти себе любиш, що ти себе цінуєш, що ти себе приймаєш. Перший час зрозуміло, що тобі буде складно самі це повірити, якщо це насправді не є так. Якщо у тебе є якісь умовності, які ти ще не виконала, щоб себе любити, тобі буде складно повірити в те, що ти говориш. Ну, наприклад, мене турбує випадіння волосся. Так? Ну, якби я в положенні, та, в мене випадає волосся, в мене перебудовується організм. І зараз, які я приймаю вітаміни, я чекаю, поки з'явиться нарешті мій шампунь, моя паличка-виручалочка проти випадіння для росту. Але якби мене турбує випадіння волосся. У мене є деякі моменти, да, там, які мене турбують, типу, як я вже бачу якісь там залисини і так далі. Це інші, може, не бачать, але мені це все видно. Мене це турбує. Якщо я зараз буду в зеркало говорити, Боже, як мені подобається моє волосся, як мені подобаються мої виски без волосся, да? Ну, типу, це буде брехня. Але з часом, якщо ти будеш собі часто, як там кажуть, скажи свині, ой, чи як там, скажи людині 20 разів, що вона свиня, і на 21 вона захрюкає. Так само і тут. Якщо ти будеш постійно повторяти, проговорювати собі, що я красива, я прекрасна, я неймовірна, моє волосся шикарне, з часом прийде момент, що ти сама повіриш в те, що ти говориш. Просто дайте собі трошки того часу. Так, значить, а що я зробила з обличчям? На обличчя нанесла отакий тонік від Нівеї. Далі я нанесла сироватку від Мікса.
Далі нанесла під очі також Нівею. Треба вже міняти, він мені вже не подобається. Отакий з SPF легенький кремчик, типу основу під макіяж. Тональник у мене ось такий. Я його використовувала і літом, і використовую його зараз. Коректор у мене ось такий, але тут уже стерлися всі названня. Знаю, що 02. Брала його в просторі, але хто він, откуда він, я не знаю, от кого він, я не знаю. Далі. Запечена рум'яна від Alixavien брала в Лівесті. Можна замовити, до речі, її в мене. Хайлайтер від Ламель. Що ще? Кісточки в мене від Фармасі. Далі, олівчики в мене всі від Alixavien. Це для брів, це буде для очей. Значить, олівчиком сьогодні скористуюся ось таким кольором, вам не видно. Ну, зараз намалюю. Це від Фармасі і туш від Ламель. Тому що я знаю, що будете питати, і в Фейсбуці мене питали вже, як я доглядаю за шкірою, що я малюю на обличчя, щоб я мала гарний вигляд. По-перше, тут в Тіктоці гарна, гарна функція зглажування, яка прибирає всі нерівності. Знову ж таки, якщо ти себе приймаєш, ти приймаєш себе із нерівностями. А якщо ти себе не приймаєш, то ти завжди будеш доколупуватись, доковирюватись до себе і шукати якихось недосконалостей. Сьогодні побачила в одного блогера прикольну темку для макіяжу. Зараз я спробую. Тут малюєте так безобразно коричневим карандашом. Типу стрілочку, не стрілочку, будемо зараз її тушувати. Рісничка випала. І малюємо внутрішню частину повіки. Прикольно. І тепер мені треба кісточка для тушовки. А я навіть не знаю, чи в мене така є. Пам-пам-пам, парам-пам-пам. У мене такої не є. У мене є скошена і в мене є така. Зараз попробуємо. Тому, дівчаточка мої, якщо ви себе не приймаєте досі, зараз не приймаєте, то сейчас же начніть себе приймати. Поняли? Якщо ви заблудилися в лісі, то йдіть додому. Ну, щось в цьому є, согласіться.
Ну, в цілому непогано. Мені подобається, якщо чесно. Мені, звісно, хочеться десь тут стрілочку домалювати. Отак. О. Вообще отлично. А тут намалювати. Я считаю, прекрасно. Просто прекрасно, великолепно и превосходно. Так. Есть. І тепер тушуємо. Ну, у мене не для тушовки, звісно, кісточка, але вже маємо, що маємо. Так, есть. Есть, есть, есть. Угу. Я вважаю, просто прекрасно і отлично. І тепер я хочу намалювати ось тут додаткову стрілочку. Мені дуже подобаються олівчики від Alixavien. Не знаю, ви користувались чи ні, але я прям від них в захваті. Вони так гарно лягають, особливо ці олівчики, що для очей. Для губ мені не сильно подобаються, вони стійкі, але мені хочеться, ну, я малюю олівцями губи повністю, не тільки контур, і мені хочеться, щоб вони були більш, ну, лягали рівномірно. А вони у мене лягають нерівномірно. Так. Я считаю, що просто прекрасно, превосходно, ідеально. Так. І малюємо віки. Тому, дівчата, перший етап — навчитися приймати себе, навчитися без умовностей себе любити — це працювати з дзеркалом, це частіше говорити собі ті афірмації, які ви говорите і зараз, але просто говорити їх в трішечки іншому, і в іншій інтерпретації. Навіть якщо вам зараз не виходить сказати «мені подобається моє волосся», Говоріть: я вчуся приймати своє волосся. Я вчуся любити своє волосся. Да, зараз ріденьке, да, зараз випадаюче. Але я вчуся його любити таким, яке воно зараз є на даний момент. І з часом, я так думаю, ви навчитеся, коли ви говорите це, ці афірмації проговорюєте, ви навчитеся, ну, ви відчуєте, що ви дійсно вірите в те, що ви говорите. Але треба почати. Почати можна з мого курсу. Вхід в мій курс коштує 300 гривень. Ви заходите до мене в Інстаграм, або в Фейсбук, або пишете тут, в Тіктоці, в особисті. Хочу на курс попасти. Як це зробити? В мене є клуб, який називається «Всесильна». І в рамках цього клубу я проводжу різні онлайн свої продукти навчальні для жінок, для дівчат. Ви платите один раз, зараз це коштує 300 гривень. Заходите і отримуєте доступ до всіх курсів, які я буду там давати. 300 гривень – це не гроші, але ви отримуєте таке, знаєте, дівчаче ком'юніті, дівчачу спільноту, де можна поділитися, де можна розповісти, де можна виплакатися, де можна надихнутися, наповнитися, почерпнути чогось корисного, чогось заспокійливого, тому що говна в нашому житті і так хватає, да, враховуючи всі наші шумні ночі останнім часом. А дійсно почерпнути чогось корисного, бути в такому колі однодумців, в колі людей, які розвиваються, це дійсно важливо. Тому я вас запрошую, приєднуйтесь. Вартість входу 300 гривень, повторюсь, смішні гроші, чисто щоб зберегти енергообмін, хто в кармі, хто в... Знає, що таке закони Всесвіту, той знає. І все, і ви з нами. Так, я малюю губи і вибігаю. Красота. Я считаю, красота. Зараз ще на голові щось зроблю, і буде красота. Все, всім гарного денечку, чудового настрою і щоб все у вас було зашибіська. Приходьте до мене в клуб.